Ранок 8 березня на одному з найбільших квіткових базарів справжній ажіотаж. Ринок ще від учора атакують чоловіки. Вибір тут на будь-який смак і гаманець. Ціни всюди різняться, але якщо пошукати, можна вирвати навіть і 40 гривень за квітку. Марина взяла 6 букетів за 720 гривень.
Мамі, подругам, дітям і сусідки. Свято весни, хочеться якісь весняні букети, саме весняні квіти, бо тут дешевше, мабуть, ніж у центрі, там, тому <laughs> встали раніше і приїхали саме по квіти.
8 березня, зазначають продавці, найбільше купують тюльпани. Ціни, як і минулоріч.
В цьому році квіти по 50 гривень. Якщо дуже крупні квітка вирощують люди, то є по 60. Ну, в цьому році більше піоновидні більше пользуються спросом і якось швидше їх купляють, <laughs> якось швидше вони розійшлись. А взагалі, якщо квітка менша, то можна і по 40 купити. Ціна прошлого года.
А от за букет в квітковому магазині доведеться викласти більше. Тут тюльпани по 70 гривень за квітку.
Місяць назад тюльпан був по 60, по 55, зараз 70. Найдорожчий букет в нас зараз – це 6 тисяч, а найдешевший – це 550. А такий середній бюджетний букет – це 1,5-1700 гривень.
А чи варто взагалі святкувати, коли в країні війна? Та як на це реагують військові? З самого ранку Олександр, батько воїна ЗСУ, приїхав за букетом. Каже, про це його попросив син.
Цей букет мій син воює. Он молодець, попросив матір поздравити. Артем, це твій букет. Родину треба поздравляти. Маму, бабушку, дочерей. Ну, как бы отменить отменили, ну, а осталось все по-старому. Ну, надо, надо.
Продавці ж додають, Міжнародний жіночий день – свято не про красу і весну, а про боротьбу жінок за свої права. Квіти ж просто його атрибут.
Зараз трошки, звісно, скрутно, але ми не повинні падати духом. Це свято весни, красоти. І, якщо так розібратися, це свято жінок, які свої права відстоювали. Тому я не думаю, що ми повинні поступитися і не відмічати свята кожного року, навіть попри війну.
А вже після свята, обіцяють продавці, цінник на місцеві квіти буде падати. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.